В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Зарваницької Матінки Божої. П'ятий день. Пресвята Діва Марія, утішителька страждаючих. Хто з нас не має якихось терпінь? І батьки, і діти, і бідні, і багаті, не позбавлений цього ніхто. У стражданнях шукаємо розради. Пресвята Богородиця наша утішителька. Так її називає церква. І ми, коли в своїх потребах до неї звертаємося, поміч дістаємо. Її милосердні очі шукають те, що може нас потішити і допомогти. Тому прибігаємо до Богородиці у щирих і постійних молитвах, і вона обов'язково нас потішить і допоможе нам. А вселаскава Богородиця на чудотворній Зарваницькій іконі, багатьох ти вже потішила, витерла сльози болю тим, що перед твоїм святим образом шукали помочі, і знайшли її. Прибігаю до тебе і я з проханням, потіш мене, вислухай і порятуй. Ти, о Пресвята Діво, все можеш. Для тебе це не є складно, але мені так цього потрібно. Допоможи мені ще більше ширити Твою славу і велич Твого Сина. Потіш мене, вселаскава і милостива Мати, уповаю на Тебе, Цариця Небесна, і вірю, що ніколи мене не покинеш. Марія, мій Боже, довіряю вам. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О непорочне серце Марії, наймиліше серце Божої нашої Матері, Ти є предметом, у якому Пресвята Тройця має своє уподобання, а заразом ти є гідна всякої почесті і любові ангелів і людей. Ти є серце найбільш подібне до пресолодкого серця Ісуса. Ти є найдосконалішим відбитком того серця, а найчистіше серце, повне доброти та любові, співчуття до наших терпінь і нужд. Розпали наші закам'янілі серця та вчини, що ми всі щиро та вірно навернулися до Божественного Спасителя і служили Йому аж до останньої хвилини нашого життя. Розбуди в нас любов до Твоїх святих чеснот та запали в нас полум'я вогню любові, яким Ти палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким прибіжищем та непохитною твердиною перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Провадь нас дорогою правди до Господа нашого Ісуса Христа і посилай нам свої щедрі ласки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі. Спомагай нас у всяких наших потребах, потішай у терпіннях, кріпи наші сили у боротьбі з пекельними ворогами. Будь для нас прибіжищем, а особливо у переслідуваннях, захороною у всіх нещастях. Заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя. У тій страшній хвилі дай нам, наймилостивіша Діва Марія, відчути доброту Твого материнського серця і силу Твоєї влади над солодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серце Твого Сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити та до неба дістатися і там разом з Тобою його навіки величати і прославляти. Амінь. Нехай всі і завжди і всюди знають, величають, благословляють, люблять, почитають і виславляють найсвятіше серце Ісуса, непорочне серце Марії, найчистіше серце святого Йосифа. Амінь.